Субота, 10 серпня. Коли Бог говорить «так». Не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах. Послання до Ефесян 1:16. Драма, що розгорталася, прикувала до себе увагу всього світу. Мільйони людей не відходили від екранів телевізорів, спостерігаючи за подіями, що транслювалися в прямому ефірі на каналі CNN. Комуністи помістили Михайла Горбачова під домашній арешт в Криму. Борис Єльцин перебував в обложеному Білому домі в Москві. Керівники перевороту зібралися в Кремлі, щоб обговорити подальші дії щодо того, як зламати опір. Повернення до комуністичного режиму здавалося тоді досить вірогідним. Кілька посвячених християн-адвентистів порушили комендантську годину. Залишивши свої оселі, вони пробралися в орендоване приміщення, щоб молитися. Заступники молилися всю ніч. Вони скористалися порадою апостола Павла. Отже, насамперед прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям в усякій побожності та чистоті. Перше послання до Тимофія, другий розділ, перший та другий вірші. Це було 21 серпня 1991 року. Понад 15 тисяч осіб вийшли на вулиці Москви і зібралися біля Білого дому, щоб у такий спосіб виразити підтримку демократії. Військові відмовлялися виконувати накази старших офіцерів. Офіцери КДБ, які входили до елітного підрозділу «Альфа», відмовилися йти на штурм. Протягом 14 довгих годин призвідники перевороту, здавалося, були паралізовані. Цей час зволікання виявився життєво важливим для представників опору, оскільки вони стали ще сміливішими. Незважаючи на комендантську годину, люди вийшли на вулицю. Коли о другій ночі деякі армійські офіцери, підрозділи КДБ та міліції все-таки пішли вперед, опір народу був такий сильний, що цей наступ повністю провалився. Керівники перевороту, передбачаючи повну поразку, почали якнайшвидше залишати країну. Заступницька молитва має велику силу. Вона здатна змінити долю цілої нації. Вона здатна повернути назад хід історії. Вона може кардинально змінити події.
Божа обітниця істинна, і впокоряться люди мої, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зі злих своїх доріг, то я вислухаю з небес та й вилікую їхній край. Друга книга Хронік 7:14. Молитва відчиняє двері перед Богом, який творить чудеса. Молитва об'єднує людину з усемогутнім Творцем Всесвіту. Молитва відкриває доступ до небесної скарбниці. Хвороба не може завадити молитві, зло не може скувати молитву, бідність не може перешкодити молитві. Вам не потрібно мати якийсь науковий ступінь, щоб молитися. Аби молитися, вам не обов'язково навіть уміти читати. Усе, що вам потрібно для молитви, це сама молитва. Чи приймете ви Боже запрошення стати сильною людиною молитви?